Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо збирати гриби. Риболовля закінчилась, переходимо на гриби. Ну, багато людей знайомих кажуть, що вже потихеньку починають з'являтися. Тому я сьогодні хочу перевірити місця, які я знаю, в яких місцях вони самі перві з'являлися. Опеньки сьогодні будемо, до речі, збирати, щоб стало зрозуміло. Не будемо там обходити прямо весь ліс, ліс у нас здоровий. Хочу перевірити декілька місць і будемо розуміти, чи є опеньки, чи немає. Ну що ж, як щось знайдемо, відразу до вас включусь. Поїхали! Закінчився сезон рибалки, відкритий сезон грибів. Ну, сезон рибалки ще, звісно, не закритий. Зараз хижаків ловлять, але хижаки то трохи не моє. Тож збираємо гриби, опеньки. Ось мої перші знахідки в цьому році. Дивіться, які красавці. Ось дивіться. Ну і там он вище бачу гарні. Дивіться, ось. Ну, якщо знайду щось таке реально класне або багато, обов'язково включуся. Ну що ж, друзі, як обіцяв, включився. У мене тут ціла поляна. Дивіться, ось які гарні. Ось, ось. Ось красавчики. Потім йдемо далі. Ось які. Ось. І біля цієї деревини їх дуже багато.
Я в тому році на цьому ж місці збирав. Ну, не так багато, як в цьому році, але вирішив прийти перевірити. І, як виявилось, не дарма. Ну, взагалі, які вони класні, ну, подивіться тільки. Красота. Ну що ж, будемо різати. Це трішки відійшов від того ж місця, де я був. І ось знову, яка красота. Вон там ще під листями є. Ось дивіться. Ось. Вон там. Ні, ну це кайф. Це, мабуть, кайф на рівні з рибалкою, чесно вам скажу. Особисто для мене. А он ще бачу. Дивіться, які. Супер. Ну що ж, ріжемо. Супер. Ну що ж, друзі, як бачимо, гриби пішли потихеньку. Дощі пройшли, трішки тепла було. Правда, вже пішли похолодання. Ну, не з пустими руками, як то кажуть. Давайте подивимось, що ми знайшли сьогодні. Так, оце мій дракон, який мені допомагає як на рибалці, так і в лісі. Ну, ось такий у нас улов сьогодні. Пів пакетика є, я думаю, дуже непогано. Ось такі красавці. Звісно, вже кінець жовтня. Вони б мали вже масово бути, але я не знаю. В тому році, я пам'ятаю, взагалі була суха осінь. І вони почали рости, ну, на початку листопада, можливо, навіть і пізніше. Я їх уже в кінці листопада мерзлими збирав. В цьому році начебто і дощі, але щось поки не густо. Ну, ось так.
Хочу перевірити зараз ще одне місце. Якщо там щось знайду, обов'язково включуся. Якщо ні, то на сьогодні будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.